Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право на Першому міському». Сьогодні поговоримо про компенсаційні суми особам та членам їхніх сімей, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Звертаю увагу, що це стосується саме цивільних осіб, а не військовозобов'язаних, тобто наших військових, які зникли безвісті. Звичайні люди, які пропали безвісті, можуть отримати компенсаційні суми або члени їхніх сімей. Одним із достатньо актуальних питань стало отримання компенсаційних сум особами та членами їхніх сімей, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Дане питання регламентується низкою нормативно-правових актів. Це Закон України про соціальний правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей, в тому числі деякі питання виконання Закону України про соціальний правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей, який затверджений постановою Кабінетів України за номером 1281 від 15 листопада 2022 року. Також нормативно-правовим актом, який стосується цих компенсаційних сум, є наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за номером 281 від 1 грудня 2022 року про затвердження форм з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. В тому числі в даному випадку важливо знати, хто приймає рішення про встановлення факту позбавлення особи саме особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Треба встановити факт. Дане рішення приймається саме комісією з питань встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Що є підставою для встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України? Згідно підпункту Б пункту 2 частини 1 статті 2 Закону України про соціальний та правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей, для цивільних осіб, яких було позбавлено особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України державою-агресором, її органами, підрозділами формування, іншими утвореннями під час перебування на тимчасово окупованих територіях України або на території держави-агресора в зв'язку з незаконними діями держави-агресора, її органів, підрозділів, формувань, інших утворень з явною або прихованою метою спонукання України, іншої держави, державного органу, організації, в тому числі міжнародної, юридичної або фізичних осіб до дій або утримання від здійснення дій як умови звільнення громадянина України надаються наступні документи. Це заява особи або її законного представника, або члена сім'ї особи, подана за зразком, встановленим центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань тимчасово окупованих територій України. Другим документом є саме документ або відомість, що підтверджує факт та обставини позбавлення особи особистої свободи. Третім документом в даному випадку є документ або відомість, що підтверджує факти порушення норм Конвенції про захист цивільного населення під час війни від 12 серпня 1949 року стосовно заявника при його захопленні, незаконному затриманні, незаконному арешті, незаконному триманні або іншим чином незаконному позбавленні особистої свободи державою-агресором, її органами, управліннями і формуваннями, іншими утвореннями з явною або прихованою метою спонукання України або іншої держави, державного органу, організації, в тому числі міжнародної, юридичних або фізичних осіб, до дій або утримання від здійснення дій за умови звільнення громадянина України. Четвертим документом, який є підставою для встановлення факту позбавлення особи особистої свободи, є витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань за наявності кримінального провадження стосовно особи. П'ятим документом в даному випадку є повідомлення органів сил безпеки та сил оборони стосовно особи, що є підставою для визначення членом сім'ї особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи. Підставою для визнання членом сім'ї особи, стосовно якої встановлення факт позбавлення свободи внаслідок збройної агресії проти України, відповідно до пункту 5 Закону України про соціальний та правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення свободи, є такі документи. Їх 5, деякі з них повторюються за змістом, але все ж таки я їх в даному випадку проаналізувала і повідомлю вам.
Це перший документ: заява особи або її законного представника, або члена сім'ї особи, подана за зразком, встановленим центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань тимчасово окупованих територій України. Це також є наступним документом рішення про встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, членом сім'ї якої є заявник. Відповідно, наступним документом є це довідка, яка підтверджує, що заявник відповідно до Сімейного кодексу України є членом сім'ї особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії або України. Довідка мається на увазі, що це може бути документ, який встановлює ваше рідство з особою, яка зникла. Наступним документом, четвертим, є витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. П'ятим документом є повідомлення органів сил безпеки та сил оборони стосовно особи. Держава передбачила компенсацію за надання правової допомоги в даному випадку, якщо вона буде надаватися і будуть наявні підтверджуючі документи, то відповідні платежі, які ви здійснили адвокату за здійснення юридичної допомоги, держава гарантує їх повернення. На підставі наступного. Згідно статті 7 Закону України про соціальний та правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей, щорічна державна грошова допомога надається особі, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України або членам її сім'ї під час перебування такої особи в місцях несвободи. Крім того, одноразова державна грошова допомога надається особі, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після її звільнення. Відповідно до пункту 2 та 3 порядку призначення та виплати допомоги особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії, який затверджено постановою Кабінету України за номером 1281, під членами сім'ї осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи, розуміються особи, які перебувають у шлюбі з такими особами, а також їх діти, зокрема повнолітні Діти, батьки, рідні брати і сестри, дід, баба, онука, особи, які перебувають під опікою чи піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Як все ж таки отримати щорічну грошову допомогу члену сім'ї особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення його волі внаслідок збройної агресії проти України? Відповідно до пункту 3 порядку призначення та виплати допомоги за номером 1281 щорічна державна грошова допомога надається особі, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи проти України або членам її сім'ї під час перебування такої особи в місцях несвободи або у разі смерті такої особи шляхом перерахування Міністерством реінтеграції коштів на їх особові рахунки, відкриті в банківських установах у розмірі 100 тисяч гривень. Тобто в даному випадку у вас є державна підтримка в вигляді одноразової грошової допомоги, звертаю увагу, в сумі 100 тисяч гривень один раз на рік. Для отримання щорічної державної грошової допомоги особа, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи, член сім'ї такої особи, її законний представник або законний представник члена сім'ї такої особи звертається до Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій із заявою за формою, встановленою даним міністерством. До заяви встановленого зразку додаються згідно з наказом від 1 грудня 2022 року за номером 281 наступні документи. Це копія документа, що посвідчує особу заявника, відомості або документи, що підтверджують факт позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України за кожний рік, за який особа звертається для отримання щорічної державної грошової допомоги. Довідка з реквізитами особистого рахунка, відкрита в банківській установі. Щорічна державна грошова допомога особі, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України під час перебування такої особи в місцях несвободи, може надаватися одному з членів її сім'ї в одному році. За результатами опрацювання заяви Мінінтеграції перераховує відповідні кошти на особистий рахунок особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи, або члену її сім'ї, реквізити якого зазначені в довідці, доданій до заяви. Яким є алгоритм отримання одноразової державної грошової допомоги у разі загибелі, смерті особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України? Згідно пункту 5 Порядку, затвердженого постановою Кабінетів України за номером 1281, одноразова державна грошова допомога у разі загибелі смерті особи надається членами його сім'ї, батькам чи утриманцям загиблої померлої особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України Російської Федерації шляхом перерахування Міністерством реінтеграції коштів на їх особові рахунки, відкриті в банківських установах у розмірі 100 тисяч гривень. Для отримання одноразової грошової допомоги, звертаю увагу, необхідно звернутися до Міністерства реінтеграції із заявою за формою, встановленою цим міністерством. В даному випадку до заяви встановленого зразку додаються, згідно з наказом номер 281, наступні документи. Копія документа, що посвідчує особу заявника, копія свідоцтва про смерть або копія витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію смерті, копія довідки, що підтверджує смерть звільненої з місця несвободи особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, внаслідок поранення, контузії, каліцтва, захворювання, нещасного випадку, пов'язаним з перебуванням такої особи в місцях несвободи за формою, встановленим міністерством. Довідка з реквізитами особистого рахунка, відкритого в банківській установі. За результатами опрацювання заяви Міністерством реінтеграції перераховуються кошти на особистий рахунок, реквізити якого зазначені в довідці, доданій вами до заяви. Звертаю особливу увагу, що відшкодовуються витрати на професійно-правничу допомогу особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Відповідно до пункту 6 порядку призначення та виплати допомоги особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членам їх сімей, затвердженого постановою Кабінету міністрів України за номером 1281, відшкодування витрат на професійну правничу допомогу особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, що надавалася таким особам для захисту їх прав і законних інтересів, здійснюється Міністерством реінтеграції на підставі рішення комісії у розмірі, що становить 60 тисяч 560 гривень. Це мається на увазі не більше цієї суми, яка Вираховується з 20 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на 1 січня поточного року, в якому прийнято відповідне рішення шляхом перерахування Міністерством реінтеграції коштів на особові рахунки осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та або членам сімей таких осіб. Який перелік документів необхідний для відшкодування витрат на правничу допомогу? Даний перелік передбачений наказом номер 281 і містить такий перелік документів. Копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, може бути документ паспортний, документ іноземця та документа, що посвідчує особу без громадянства, та або документ, що посвідчує особу та підтверджує її спеціальний статус. У випадках, передбачених цим порядком, відомості та або копії документів, довідки, які підтверджують, що заявник є членом сім'ї особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи. Крім того, це є документ або відомості, що підтверджують факт виконання окремих дій з надання професійної правничої допомоги в інтересах особи, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України в зв'язку з діями держави-агресора. В тому числі це є відомості, що підтверджують понесення витрат для отримання професійної правничої допомоги, довідка з реквізитами особистого рахунку, відкритого в банківській установі. Звертайтеся за професійною кваліфікованою юридичною допомогою. Дякую за увагу.